Попри нестабільну економічну ситуацію в країні, франківський бізнес працює та навіть перевиконує місцеві бюджетні показники. Практично по кожному з них, каже головний податківець Івано-Франківська Любомир Слободян, прибуток складає більш ніж на сорок відсотків до планових завдань. Виправдали себе і нові види податків, зокрема акциз, виконання якого становить наразі двісті двадцять вісім відсотків. Тож загальна сума поступлень до Станіславської казни за п'ять місяців склала двісті двадцять мільйонів гривень. Попри це, зізнаються податківці, є проблеми з підприємствами, які мають значні обсяги чи торгують високоактивними товарами.
Коли в підприємства десятки мільйонів оборотів, а до сплати нараховується нуль гривень. Тобто десь можна зрозуміти, що абсолютно кваліфіковано і аудитори, і всі працюють, і бухгалтера, але стоїть питання, що ну не може такого бути, щоб підприємство здійснювало таку величезну діяльність з величезними комерційними ризиками і, і не мало до сплати певних сум. Іноді є проблеми виправдані, так, які пов'язані з об'єктивними речами, а іноді відповіді отримати від підприємства, чому так стається, і де ж ваш прибуток, і де ж ті сплати, ми не можемо. Тому що рік працюючи, маючи величезні обороти і не отримуючи прибутку, не сплачуючи ні податку на прибуток, ні П Д В, виникає питання, який зміст такій господарській діяльності.
З такими недобросовісними бізнесменами доводиться проводити співбесіди. В свою чергу, переконують податківці, їхня мета – допомагати підприємцям, тому разом з депутатами міськради таки вдалося прийняти програму поліпшення сервісу платників податків. Вона передбачає введення новинок, таких як електронний секретар чи система автодозвону, яка, до речі, уже проходить тестування.
Дуже часто в нас змінюються певні форми звітів, дуже часто в нас змінюються певні форми в законодавчій базі. Не завжди і не кожен може встигнути прослідкувати за тим, що відбувається, або іноді, скажімо, нагадати тому ж самому платнику податків про те, що наступає термін звітності, або нагадати платнику податків про те, що в нього є там незакрита якась сума боргу, для того, щоб в нього не було лишнього навантаження у вигляду штрафу або пені. Ми розробили і вже тестуємо і впровадили таку систему, як електронний автодозвон, який дає можливість набрати платника і повідомити цю інформацію.
Крім того, на прохання підприємців на базі франківського бізнес-інкубатора планують створити навчальний центр. Там усі бажаючі зможуть отримати не лише теоретичний, але й практичний курс, як започаткувати та втримати власну справу. Лариса Фриїшин, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.